Чи в Брінмор? Я чув одну дуже сумну історію про дівчину з Брінмор. Вона настукала на свою подругу, і її знайшли задушеною власним ліфчиком. Так, подруг треба вибирати дуже обережно. Ну я вже йду. Радий був познайомитися з вами обома. Ви приїдете нас послухати. Якщо це буде можливо, приходьте, не розчаруйте нас. Вам дуже сподобається. Приїздіть на яхті. Ходімо, дафні. Що це за чоловік? Давні геть руки. Я перше його побачила. Цукерочко, дам тобі маленьку пораду. Якби я була дівчиною, а я дівчина, я була б дуже обережна. Якби я була обережна, я б з ним не познайомилася. Зараз розкажу Джузефін. Так, Джозефін. Уявляю її обличчя. Ну і здивується вона. І я уявляю, побігли до неї і скажемо, навіщо бігти?